Ольга Сумська розповіла про заздрість колег.
А що там заздрити? Чому заздрити?
Роксолані. Е, вона зізналася, що коли працювала в Національному академічному драматичному театрі імені Лесі Українки, то знаходила в своїх речах підклади.
Є, от, от тієї. Клади, типу, клад... Може, вона просто клад...
Підклади це ці, типу, що наркотики розтикають?
Підкладка оця, в... ну так в мене теж є під...
А, це закладка називається, да?
Оля, та і підклади теж це називається по-різному.
А. Прикинь, значить, <laughs> Оля Сумська щось спокійно відпрацює, а нарколиги всякі наркотики через її одяг передають.
Я прямо уявляю, як это, это, е, ділер таки присилає комусь это, е, значить, закладка в кармані у Сумської в е, театрі Лесі Українки.
Фотку.
<laughs> Такі, що, як це, ви- як це ви так зробили? І Сумська з Борисюком ввечері там. Це...
А, це ви про це? А я думала про... Жень, а тобі теж підклад зробили?
О, да.
А ну, Жень, тобі...
А потім Сумська така сидить і каже, а мені там всі заздрять. <laughs> Борисюк такий, да.
Боже, про що ви таке кажете? Я думала, це підкладка в одязі.
О, відьми, маги та інші скоморохи.
Да. Ну така...
Вот хто проти Олі Сумської. Вот що про що йде мова.
Люди не можуть пережити успіх, яскраву зовнішність. Що стосується колег, зокрема, я відчувала це на собі, цю страшну, тотальну заздрість, коли тобі підсипають, підкладають, і ти у своїх речах знаходиш ці підклади і думаєш, на що люди здатні? Я ж це не замовляла. А, е, яке це середньовіччя?